У вас теж є така тема, що типу квітень, ну, улюблений місяць баскетбольний, от коли саме від баскетболу не відтягнешся, тому що я взагалі, якщо чесно, не розумію, а що відбувається в тій НБА? Я стільки, ну, бувають там, ну, справді, от сідаєш, типу, писати щось, записувати, і, типу, ну, офігеть, типу, скільки новин в один день, там, що, типу, 10 постів викладаєш в телеграм-канал. До речі, заради таких днів і просто заради всього вам треба туди обов'язково підписатись, там такий чат активний, знайдете з ким поговорити і будете все знати про НБА, що вам треба і що не треба. І от і сидиш, сидиш, думаєш, вау, типу, а що з цим тижнем взагалі? Тут я стільки новин, ну прям новин, новин, не пам'ятаю ніколи, блін, ніколи такого не було, та 100% ніколи не було. У нас потенційно матч тисячоліття, Денвер з Міннесотою в 8 ранку за Києвом. Ви що взагалі там почали творити? Там Віталік Пак коментував, він взагалі з ума там з розуму сходив. А Джей Бі Бікерстафа вилучають за бійку, це теж що таке, коротше, взагалі шалений тиждень. Але почнемо ми з більш прикольного. Вітаю вас на подкасті Тайм-аут, точніше не подкасті вже, а просто відео. Сьогодні у нас невеличкий типу випуск новин. Є багато що вам сказати. Це за останні 3 дні стільки новин, що мені легше вже сісти, відео записати, чим в телеграм-канал кожну записувати по кілометру тексту, але туди вам обов'язково треба приєднатись і будуть вам кілометри тексту. Коротше, давайте починати. Новина номер 1 і найкрутіша за сьогодні, тому що це прямо от перед запуском прилетіло. Прям тепер радий, що вчора не записувався. Шамс, коротше, повідомляє, що у 2022 році, міжсезонничка, літочко, нагадаю, в 2022 році, для контексту, йдеться про обмін потенційний, який зірвався між Бостоном та Брукліном. Отже, Бостон у нас програє в фіналі Golden State Ворріорз 4-2. Думаю, ви пам'ятаєте, хоча можете не пам'ятати, тому що тоді якраз війна була прям максимально гаряча стадія, на жаль, на теренах нашої держави. Той плей-офф я слабувато пам'ятаю, але передивлявся. Так от, Бостон програв у нас фіналі НБА, а в першому раунді пройшов Бруклін Нетс 4-0. Неочікувано, перший матч закінчився базербітером від Джейсона Тейтума, але, коротше, 4-0. І за Кевіна Дюранта Бостон пропонував Вайта, Брауна, за Кевіна Дюранта, вибачте, за Кевіна Дюранта Бостон пропонував Брауна, Вайта і пік першого раунду.
Мені здається, по-перше, така інформація вже десь гуляла, але я от тут американський один журналіст пише, значить, нагадує нам, в те міжсезоння, якщо що, Руді Гобера обміняли з Юти в Міннесоту. Пакет за Руді Гобера. Малік Бізлі, Патрік Беверлі, Вокер Кеслер, Джаред Вандербілт, Леандро Больмаро. Непогано, скажете ви, але я вам нагадаю, що до цього всього ще йшло 4 піки першого раунду. 4 піки першого раунду і pick swap. І, як ви розумієте, це було настільки неадекватно і нікуди не лізло. Ну, і як ви розумієте, наскільки Міннесота сильно хотіла центра собі, це нікуди не лізло, що, звісно, обмін зірвався. Хоча непогана була спроба від Бостона посилитись, і, якщо ви пам'ятаєте, в цілому Бостон тоді дуже-дуже круто посилився, як вони додали собі в команду Крістапса Порзінгіса та, особливо важливо, Джру Холідея потім, я думаю, ви пам'ятаєте. І в цілому Бостон дійшов до чемпіонства. Ну, ця інформація йде навколо цих всіх чуток, що Кевіна Дюранта обміняють влітку з Фінікса. Дюрант зараз, до речі, на травмі, не допомагає він поки Фініксу, Фінікс якого все дуже погано, але добре, що є Сакраменто Кінгс, які завжди готові підстрахувати. Фінікс в боротьбі за 10-те місце, скоріш за все, буде грати в першому раунді плей-іну з Далласом, а далі там взагалі складно. Коротше, все погано Фінікса, але така цікава інформація від Шамса приходить, дякуємо йому. До новини другої, новини дуже приємної для мене. І взагалі, я думаю, ви про це вже знаєте, бо новина з вчорашнього дня, ну, знаєте, якщо дуже-дуже активно слідкуєте за Національною баскетбольною асоціацією. Коротше, Кармело Ентоні, дорогий ти наш, улюблений ти наш, всім фанатам Нью-Йорка привіт, і особливо привіт фанатам Оклахоми, які пам'ятають його легендарний сезон в складі Тандер на пару з Полом Джорджем та Расселом Вестбруком. І від кого вони тоді вилетіли. Якщо пам'ятаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Коротше, Кармело Ентоні в 2025-му, тобто в цьому році, планують вести в залу славу баскетболу. Я дуже-дуже радий цій новині. По-перше, якщо будемо зараз починати згадувати прізвища людей, яких за останні декілька років туди увели, да, Тім Хардавей, наші йому вітання за 5 поїздок на All-Star та 5 збірних All-NBA вже вводять виходить в зал слави баскетболу. І таке буває. У Кармело Ентоні 10 поїздок на All-Star, 6 символічних збірних All-NBA. Він був і в сезоні 12-13 найрезультативнішим гравцем в усій НБА. Ну і, звісно, відзначаємо його 3 золоті медалі на Олімпійських іграх. Могла бути і четверта, і це не лише про 2004 рік, а в Токіо в 2021 були розмови в американському суспільстві, що треба нам вести туди Кармело, але, на жаль, не довезли. Ну, там і без нього їм було складнувато з французами, а з ним, може, взагалі би й програли, але, коротше, триразовий олімпійський чемпіон. Я прям дуже радий цій новині, я дуже його поважаю як баскетболіста, як людину, як філантропа, як... Коротше, я прям максимально радий. Взагалі, що думаєте ось по цій логіці введення людей в зал славу баскетболу? Подобається вам це, не подобається? І чи раді ви, що там буде Кармело Ентоні? Чи ви його ненавидите, тому що це мусорний скорер, і взагалі він там такий весь поганий? Обов'язково пишіть в коментарі. Коротше, пишіть коментарі, я хочу почитати, що ви взагалі думаєте. Ну, з Кармело Ентоні ми закінчуємо. Це в мене просто, ну, на цей раз будуть плавні переходи, а то пишуть, що перескакуєш з теми на тему, ми взагалі нічого не встигаємо. А зараз от, для вас все для вас, все читаю. Значить, тема номер 3. А можна було просто монтаж, ви напишіть, типу, врубити, і взагалі прикольно було. Тема номер 3, давайте швиденько. НБА Європа. Думаю, ці новини ви теж бачили. НБА дуже-дуже активно робить все, щоб зайти в Європу. Дуже багато інформації різної. Коротше, коротко мої думки. Ну, типу, хочуть зробити лігу на 16 команд, 12 учасників будуть постійними, 4 змінюваними. Команди Євроліги туди хочуть запросити, всі справи, типу, ну, грати, правда, по 10 хвилин, не 12, як в НБА, а по 10, як в усьому світі. Що я про це все думаю? Значить, перший і дуже важливий факт. Є в цьому світі така людинка, як Флорентіно Перес, і яка досі мріє про створення футбольної суперліги для свого футбольного клубу Мадридського Реалу. В баскетбольному плані, чому він так хоче взагалі ту суперлігу футбольну створити? Тому що грошей мало. Грошей мало ми заробляємо, ми чесні футбольні клуби, всі забирають оці бюрократичні структури, типу УЄФА, ФІФА, всі оці, коротше, нехороші люди. Реал хоче заробляти.
І коли до Флорентіна Переса звертаються НБА з пропозицією такою, він не те, що за, тому що в європейському баскетболі люди не заробляють. Тут люди витрачають, якщо там не брати буквально декілька винятків. Тому Реал точно за, і коли Реал за, то всі ідеї живуть. Я не впевнений, що це буде прям хороша ліга, що щось з цього хороше вийде. Але як і у випадку з NCAA, зверніть увагу, де та G League Ignite? Вона вже закрилась, вона за попередні декілька років багато високих піків драфту від себе випустила. От Бузеліс з останнього драфту. Прикольний тип, прикольний. Скут Хендерсон, щось там бігає, набирає. Кумінга і так далі по списку. Джейлен Грін, це все. І проіснувала, щось там показала, закрилась. І в NCAA. Ой, а в цьому році у нас всі топові проспекти з NCAA. От оживились в студентському баскетболі. А фінал чотирьох, який там буде, про це ближче до кінця поговоримо, обов'язково вам розкажу, що це треба дивитись. Там всі найвищі посіви попали в фінал чотирьох, і вся топ-десятка буде з NCAA. О, от так жити треба. Так що, якщо в Європі оживиться баскетбол і жахлива ця по структурі своїй, по баскетболу питань нема. Євроліга оживиться теж і буде прикольніше слідкувати, буде більше крутих гравців з Америки може приїжджати, хоча вони і так приїжджають, але більше. І буде, якщо що там, на що подивитись, зручний для нас час, то це ж прекрасно, тому прекрасні новини з Америки линуть, НБА Європа, класна ідея, давайте, щоб у вас все вийшло. Про цю тему, якщо хочете більше почитати, тут давайте до експертів довіримось. Прошу та баскетбол, телеграм-канал, багато по цю тему можете прочитати, щоб я, ну, тут я вам навіть близько не розкажу нічого хорошого, а там взагалі про цю тему всі інсайти топових європейських інсайдерів, європейських, все, що зразу пишуть, там ви зможете прочитати. Не на правах реклами, на правах рекомендацій. Плавний перехід. Четверта тема, значить, наша, яку я тут хочу сказати, це матч року. Значить, коли я от в 8 ранку, чесно, дивився цей мегаматч між Денвером та Міннесотою, дивився не спочатку, зрозуміло, почали вони в 5:30, але було там останні 5 хвилин, до клатчу доходили, грали чудово, щось там влучали, десь там Едвардс м'яч втратить, там.
Грали, грали, оп, овертайм. Міннесота трошки переваги випустила, Денвер зрівняв, пішли в овертайм, грають, щось грають. Йокіч уже 56 очко набирає, повторює свій career high. Оп, там 10-й асист віддає, у нього вже трипл-дабл, 61 очко. Трипл-дабл з 61 очком, от так. Ну, якщо б не Лука Дончич і Джеймс Харден, ми взагалі б шоковані були, але, ну, таке вже робили, але все рівно. І так дивишся собі, дивишся. А Міннесота в овертаймі вже плюс 6 веде, Йокіч там свої очки набирає, щось команда йому не допомагає. Оп, другий овертайм. І доходить до кінцівки. Дивіться, відео кінцівки цього матчу, треба пару постів прогортати, є в телеграм-каналі. Ну, це навіть не те, що шок. Я такого ще не бачив, чесно. Рассел Вестбрук за 14 секунд всі жарти про себе, от за всю його кар'єру просто так збирає і отак кидає в лице Ніколі Йокічу з його історичним матчем. І Денвер програє 139-140. Але як він це програє? Ну, це мистецтво, це треба реально, ну, тут уже не може, просто підіть, подивіться, тому що це реально матч року в емоційному плані. Правда, у нас в емоційному плані от такий тиждень. Недавно зіграли лейкерс з Чикаго, дві втрати Леброна чуть ли не на останніх секундах, ну в останню хвилину. Джош Гіді з центра рубає переможний. Знову він виносить лейкерс. В попередньому матчі з лейкерс він ледве квадрупл-дабл не оформив. Це що за австралійську, оклахомівську, тепер чикагську душа? Що вона собі дозволяє? Взагалі не зрозуміло. От так і живемо в такому світі. Два претендента на матч року. У нас буквально за останній час, який з них вибираєте на звання матчу року, ви обов'язково напишіть. Треба з цим розібратися, але два матчі обов'язково. Ну, як мінімум в хайлайтах раджу переглянути. Якщо треба, знову ж таки, пишіть, скину посилання. Це все дуже-дуже просто. Ніколі Йокічу успіхів. Шай у нас великий фаворит на MVP. Досі Нікола, ну, але навіть батько Шая каже, якщо дасте Ніколи, я не ображусь. Ну, це такий він теж крутий. А що в нас має бути перед матчем року? Та, звісно ж, бійка року! Але це не бійка, мені писали в коментарях. Кажуть, ти ще нічого в бійках не розумієш, ти ж грузинське прізвище, як ти можеш в бійках нічого не розуміти? Ти взагалі якийсь, блін, не класний. Але тому я не дарма назвав це відео «Дикий заміс в Міннесоті». Ось так філософсько, ось так поетично. А вигнали 5 гравців, якщо що, вигнали тренера Клівленда. За що, ніхто не поняв поки. Чи то, ну, трансляцію не дивився, вибачте, передивлятись теж не хотів, там третій склад Детройта грав. На щастя, кстати, Кейд Каннінгем, Тобайас Харріс там не грали, може б і вони побились, чи би вигнали їх. Детройта свої історії з Бійками знаємо фільми від Netflix, дивились і пам'ятаємо. Коротше, нормально так поштовхались, трошки на трибуни викинулись, 5 гравців викинули з матчу, серед них Донте Ді Вінченцо своїми італійськими коріннями, трошечки пободався, Айзея Стюарт показав, що він Айзея Стюарт, 2 матчі дискваліфікації отримав. Детройт аж в інстаграмі допис виклав: Детройт проти всіх. Ну, звісно, да, Айзея Стюарт, йому як популяризатору баскетболу взагалі треба було грамоту дати. Але молодці, молодці помічники тренерів одразу вибігли, всіх розборонили. Відео теж є в телеграм-каналі, якщо переходьте, дивіться. Найсмішніше це все почалось після, як на мене, абсолютно адекватного фолу на Назі Ріді, який був незадоволений таким адекватним фолом, який, на його думку, був абсолютно неадекватний. І тому пішов там бити лиця афроамериканцям, і тільки італійська душа Донте Ді Вінченцо, такий біленький за кольором шкіри, хлопчик пободався там. Ну, молодець, молодець, треба себе відстоювати, навіть коли тебе ніхто не чіпає. Коротше, весело було. На перспективи команд це там ніяк не вплине, і взагалі нормі без тих забіяк. Плавний перехід ще один до наступної теми, до теми моєї улюбленої, до теми, чесно, це було зараз яка година, це було близько 18:30, число, вибачте, 28 березня. Значить, 28 березня о 18:30 за чернівецьким часом Догадашвілі Андро ішов з магазину додому по вулиці, купив продуктів, ішов, нікого не чіпав. Чує, як дзелінькнув його телефон. Але в нього були руки зайняті пакетами з продуктами. І він не відповів на цей дзвіночок невеличкий. І прийшов він додому аж через 15 хвилин. Ну, а так він довго йшов з тим продуктами. Прийшов і пожалів, що не взяв той телефон до рук і не прочитав, що там хочуть ті кляті американські журналісти в Твіттері, тому що очманів би і пішов би в телеграм-канал одразу повідомляти народу, що таке сталося. А він написав аж 18:46. Шок! Шок написав. А що там сталося? Мемфіс звільняє Дженкінса, Мемфіс звільняє тренера за 2 дні до початку квітня. Менш ніж за 10 матчів до початку плей-офф Мемфіс Грізліс, які менш ніж 2 роки до цього самознищились, суїциднулись з НБА, тому що там їхній лідер пістолети почав носити на арену. Не один раз, два. Отримав він за це 25 матчів дискваліфікації в наступному сезоні. Мемфіс вилетіли нафіг від Лейкерс у 2023-му плей-офф. І ось через 2 роки, за 10 матчів до кінця регулярки, вони звільняють тренера.
Коментарів начебто нема. Ну, в мене тоді, звісно, був повний шок. Потім я вже послухав декілька подкастів, де дуже-дуже поважні люди кажуть, та нормально, типу, блін, звільнили, ви подивіться на Мемфіс в турнірній таблиці. Зараз ми підемо подивимось, перед цим скажу одразу думку, яка мені тоді прийшла. Виходить, що в сезоні у нас звільнили двох тренерів, лише двох. Дженкінс, зрозуміло, а перший це Майк Браун з Сакраменто. Ось так, два тренери, яких чи не топ-5 в лізі вважають. Значить, їх звільняють. Ніка Ньорса не звільняють, але його теж в топ-5 вважають, правда, після цього сезону. Після цього вже не будуть. Томас Ісао, колишній головний тренер баскетбольного клубу Париж, який в минулому розіграші Єврокубку пофеєрив так знатно, що це не забудуть взагалі ніколи. За 9 матчів до початку плей-офф його призначили. Мемфіс поки програє, але це дуже крутий тренер. Знову ж таки, раджу, якщо хочете посилання, теж просіть. Лишу від Basket News були прикольні ролики, як грав його Париж. Це дуже-дуже прикольно подивитись. Це прям, ну, мега-мозк, новий мегамозк в НБА. Фінський, є вже один фінський мегамозк, який нормальні Salt Lake City гроші заробляє. Ось другий вже Мемфісом управляє. Правда, я думаю, після цього відрізку він може навіть не дожити до кінця, а надалі теж буде складно йому залишитись. Отже, давайте-ка ми з вами відкриємо турнірну таблицю НБА і подивимось, що Мемфіс Грізліс зараз на 8-й позиції. Вже восьмі вони, в них ідентичний результат 44 перемоги, 32 поразки з Міннесотою та Кліпперс, 6 та 7. Відповідно, Голден Стейт 44-31 у нас п'яті, Денвер 4, 47 перемог, його ми вже не чіпаємо, вони програють, звісно, але вони з Лейкерс за третє місце борються собі. Отже, Мемфіс. Нижче восьмого він не опуститься, там Даллас вже 6 на 6 перемог відстає навіть на 6,5, це багато. Але якщо Мемфіс залишиться восьму, йому в першому раунді грати з ГСВ Міннесотою Кліпперс. На виїзді, скоріш за все. Але можуть і піднятися. Можуть і не напряму, але коротше, давайте так. Ну, Мемфіс у нас 7 зливає в всій половині сезону. Якщо він так продовжить, вони залишаться восьмі. Грати з суперником дуже серйозним. Думаю, ви погодитесь. І з нижньої частини плей-офф Маверікс, Сакраменто, Фінікс неприємно. Сакраменто, Фінікс, я думаю, такі треба доискати. З Маверікс, а фіг знає, що станеться з тими Маверікс. Вони з Девісом більш серйозною командою виглядають. От Лайлі, Гефорд повертається. Неприємна ситуація для Мемфіса. І от останні матчі Мемфіса.
Поїхали. Програли Golden State вдома, історичний матч Карі на 52 очки, мав бити рекорд триочкових, але, на жаль, не побив, 12 влучив, теж непогано. Програли Селтікс вдома, ну, типу, поважно, можемо допустити. Програли Лейкерс вдома, ну, вже неприємно, тому що, да, сильні команди, але програємо і програємо. Ми ж, типа, ну, ніби теж хотіли, ну, перший раунд проходити плей-офф, так точно. Програли Тандер, норм тема, виграли в Юти в 37 очок. О, в Юти виграли. Добре. Перед цим програли Кліпперс, Трейлблейзерс, Сакраменто, виграли в Майамі. В Майамі, коли вони тоді 10 матчів поспіль всім програли. Зараховуємо. Коротше, тут програють, знову виграли в Юти. Окей, рахуємо. Виграли в Фінікса, Фінікс знаєте де. Виграли в Пеліканс, знаєте де Пеліканс. Виграли в Маверікс командою Джей Ліги, коли вони грали. Без питань. І давайте от зараз знайдемо. Ну, виграли в овертаймі Фінікса 151-148. От хочеться, щоб вони прям, ну, в команди серйозної виграли. Це прям ну, значить, 3 лютого, але це, ну, 3 лютого. Сьогодні 3 квітня. Виграли в Milwaukee Bucks. І до цього виграли класний матч з Rockets, коли Rockets так собі в ногу вистрілили. Ну, коротше, типу, виграли. Ну, і на цьому відрізку програють всім сильним, виграють у команд слабшого рівня. Так важко втримуватись в плей-офф. Справді важко, і я, звісно, не підтримую це звільнення Дженкінса прямо на такому етапі сезону. Це іноді допомагає на турнірах типу Євробаскетів, чемпіонатів світу, різних видів спорту. Ну, Євробаскет, понятно, з баскетболу, але, ну, всяке буває, і там буває, що перед початком звільнять, що по ходу звільнять, коли груповий етап провалюють. Ну, але там, не знаю, коротше. Мені прям це рішення не подобається. Але хто я такий, щоб засуджувати? Мішки, тримайтесь, фани мішок, обов'язково тримаюсь за вас, молюсь, все у вас буде добре колись. І вже наостанок, взагалі, як вам цей формат з кількома новинами, хотів багато, вийшло не дуже. Коротше, раджу, значить, 6 квітня в першій ночі і в третій ночі у нас півфінали NCAA. Прокидатись заради цього, це неділя. Ну, тобто ніч з суботи на неділю, по моїх даних, якщо я правильно порахував, а я правильно порахував. Це ніч з суботи на неділю. Оберн Флориду приймає, Дюк приймає Х'юстон. Матчі класні, матчі однозначно раджу в неділю зранку передивлятись і в неділю за київським часом, в ніч з неділі на понеділок, але саме в неділю в 23:00 у нас фінал студентського баскетболу. Хто там буде грати, чи буде там Дюк. Дюк класний в цьому році. В будь-якому разі раджу за цим поспостерігати. Студенти, це завжди цікаво, тим більше в цьому році NCAA нереально крутий розіграш. І давайте ще так бонусом. У Філадельфії все погано, але там Ембід уже операцію планує робити і може колись буде добре. Фани Філадельфії, відгукніться, будь ласка, в коментарях. Хочу вам поспівчувати трошки. По травмам, ну, Дюрант має повернутися, подивимось, що буде з Фініксом. А так, то там з команд, які вже повилітали нафіг, приходять новини, що от люди до кінця сезону аут, за 2 тижні до кінця сезону. Спасибо, спасибо. Дякуємо, що сказали, без вас би не розібралась. Такі новини в мене. Сподіваюся, веселі. Тиждень був найкращий в історії, це не обговорюється, це зрозуміло. Приєднуйтесь до всіх соцмереж, де є я. Пишіть, питайте, як справи, що я думаю по НБА. Я у вас буду теж питати. Коротше, почуємось ще на наступному тижні, я думаю, обов'язково почуємось. Це був випуск новин від Тайм-аут НБА. Всім пока, всім здоров'я, всім гарного тижня.